В Чернігові, напевно, я буду перший актор з протезом. У мене взагалі багато історій. Називається 17 глава. Сухий історичний факт. Лоботомія – одна із найпопулярніших операцій ХХ століття. У повоєнні роки шпиталі штатів були переповнені пораненими ветеранами, які страждали від неможливості забути жахи війни. І лоботомія стала дешевим способом перетворити збудженого ветерана на овоч. Ветерана там, да?
Хворого.
А, хворого. Граю офіцера після поранення, з протезом, але ж з ПТСР. Це такий синдром після війни майже у всіх бійців, які служили, виникає цей синдром, і його дуже важко спрогнозувати, як він буде і як він взагалі відбувається. Ну, в моєму випадку, у випадку цієї вистави, це якась агресія і дуже поганий сон. Мені не важко це грати, бо, по суті, я граю самого себе. З одного боку, я професійний військовий, але ж моє оточення, мої всі друзі, там, знайомі, не сприймають мене як військового, бо у мене нема такого образу військового, який ну, малюється у суспільстві. Взагалі я творча людина, мені взагалі притаманна, ну, будь-яка творчість у житті. Тому я з задоволенням і пишу сценарії, і от зараз граю, спробую, ну, принаймні спробую грати. У мене дуже багато там різноманітних і задумок, і сценаріїв, і книг, там воно все в праці. Я все життя вчив російську мову, все життя. Вивчав всю культуру, мірову культуру. Зараз мені дуже важко перебудуватися. Але щелепа у мене та, що треба. А чому в мене не виходить українською мовою? Тому що у мене тут відламок російський, <laughs> він мені заважає. Але його треба теж, він должен капсулюватись там якось. Він, так і тут і російська мова, вона капсулізується десь тут усередині, і буде потім більш вільніше, можна буде розмовляти. То треба більше читати, більше спілкуватись, воно само там вийде. Ампутацію я сприйняв одразу. Думаю, ну все, ну, назад вже нічого не повернеться. Тобто я все розумію, там, Лікар, до речі, який до мене приходив, який робив операцію, Бондаренко Роман Володимирович, він якось так сумно на мене дивився, я кажу, да я все розумію, не треба більше нічого не казати. Я все розумію, все приймаю. Але ж свій образ, коли я побачив, да, у дзеркалі, свій образ, це було жах. Бо після пінакотеки, там, де, ну, Ван Гог, усі Рубенс, там, усі великі, там, де дуже гарні тіла зображені. Я бачу своє тіло і думаю, як це, ну, дуже погано, дуже погано виглядав. Ну, дружина каже, нічого, нормально. Ну, а зараз вже якось звик. Це психологічно. Оці от жарти стосовно цього, це більше психологічна защита така. У мене завжди ця була защита. Я розумію, що це защита. Я навіть коли був на війні, я дуже багато жартував, хлопцям деяким подобалось, деяким ні. А я кажу, а яка різниця, чи ми будемо сумувати, чи ми будемо жартувати? Я коли почав спілкуватись з хлопцями з подібними ампутаціями, вони кажуть, через це проходять усі. І всі розповідають свої історії, що от, ну, якось ми їх ховали, там якось там прикрашали, там хлопці робили навіть не тільки форма, щоб була схожа цієї ноги, а навіть і колір, щоб воно підходило, щоб не кидалося це в очі. Але потім якось думаю, ну, а взагалі-то, ну, що є, то є. Я коли ось проходив ВЛК останнім часом у госпіталі, я теж ходив у шортах, але мене забороняли медсестри ходити. Кажуть, нас так не ходять, так нельзя, там туди-сюди. І я звернувся до начальника госпіталя Сергія Петровича. Я говорю, я ж пацанам показую, що є травми більш такі важкі і більш такі серйозні, ніж у вас. І вони, коли бачать, кажуть, ну так, у мене ще таке, блін, хоча б нога там залишилась. Тобто, ну, для них це важливо. Він дозволив, і я потім ходив вже в шортах і читав лекції по протезуванню, там хлопці збираються, там, то я знімаєш штани, показуєш, як воно там влаштоване, як воно там ходить, там воно, ну, цікаво, людям цікаво це. Думаю, що моя місія допомогти саме цим людям, які втратили кінцівки, і сприяти, щоб суспільство сприяло адаптації таких людей і сприяло їх як звичайних людей, ну, з особливими потребами, але звичайних людей. Я думаю, в цьому моя місія. Бо саму першу місію, захист мого рідного міста, я виконав.
Еще вчера мы здесь сидели в бане, грелись по ночам.
Сегодня вот такая. Кого-то уже нет из наших, из этого окопа. Так. Просто нет. Был человек, его нет.
Спочатку, коли я приїхав сюди після реабілітації, воно якось так було муторошно. Зараз вже так більш-менш я бачу, що все відбудовується. Цей взагалі дом був розвалений. Тут жіночка була така набожна Марія, вона віддала його нам навіть під казарму. Ми тут ночували, їду люди приносили з Бобровиці. Перший мій досвід <laughs> бойових дій був у 90-му році, коли я випустився з військового училища лейтенантом, мене відправили для проходження служби у місто Баку. І там якраз почалися оці так звані бакинські події. І там було дуже теж небезпечно, а нашу військову частину обложили, і були і снайпери, які там спостерігали за цим, і якісь і стрільба, і бронетранспортери, і нам видали теж зброю, і навіть платили так звані бронежилети тоді було. 4 місяці це було, а потім там частину розформували. А у 15-му році мене викликали до військкомату. Ось, і я пройшов ВЛК. Після ВЛК мені сказали: хочеш після цього можеш йти додому, хочеш, можемо відправити тебе, будеш допомагати звільняти нашу Україну. Я кажу: окей, їду звільняти. Мені чомусь запропонували вступити до лав десантно-штурмових військ, про які я мріяв усе життя. І то ми рушили у тільки-но звільнений Слов'янськ, і ми там стояли, я був заступником командира першого батальйону 95-ї Житомирської бригади. Комбат у мене був Герой України Герасименко Ігор Леонідович. До цього комбату був покійний теж Герой України. Мені дуже було приємно, що я мав нагоду служити з героями. Мы всех победим.
Ти чуєш, он бахає як?
Да.
Где-то тут, наверное, <laughs> не знаю. 5 березня. Звичайний день. Я, до речі, дуже багато дописів писав у Фейсбуці. І 5 березня я написав, що збили літак наш нарешті. А вже десь біля 3-ї години поступила інформація, що ворог прорвав позиції на Яцева і лижної бази. Ворога відкинули. Потім прийшла, ми були в бойовій готовності, ми були вже на сторожі. Їх вже відсікли, вони ж повтікали, і тільки треба зачистити оцю територію. Командир каже, ну, мені треба добровольці. Ну, я, <laughs> як завжди, <laughs> ніхто крім нас, і ми завжди першими. Я пішов також з хлопцями. І ми йшли вздовж цього забора. І раптом потрапили під ворожий обстріл мінометний, нас накрили двома мінами, бо було пострілів, якось воно бух-бух. Я навіть спочатку подумав, що танк, але ж потім мені хлопці розказали, що ніяких тут танків ворожих не було. Скоріш за все, це міномет, який там працював або з Яцева, або десь тут. Я впав, тримався за остатки ноги, кричав «нога, нога», а хлопці залягли, а потім почали підходити, і у мене був джгут резиновий, я жгутом кажу, допоможіть, бо я не можу відпустити руки, бо кров хлістала, як фонтан. Сашко, хлопець, який служив у морській піхоті, він якось наклав цей джгут. Думаю, що тому що якісь залишки одежі були, тому що йому вдалося, бо на голе тіло він би не наклав, бо був дуже слизький. Потім визвали, вже доповіли нашому командуванню, визвали якусь евакуаційну групу. І потім вже то туди, то свідомість я втрачав, то не втрачав, там, то Юра, тримайся. Мене дуже тішило, коли питали, а ви з тероборони? А я не знаю, як це, бо тероборона в Чернігові. А тут що було? І досі ніхто не знає. Просто люди якось зібралися, отримали зброю, допомагали першій танковій.
Отут, де зараз сміття, тут була лінія наша, межа нашої оборони. І ми контролювали цей луг. І оцей от, там далі був блокпост вже на вулиці Шевченка, і ми цей контролювали, щоб сюди ні ворожі ДРГ не проходили, нічого. Одного разу ми почали виставляти туди секрет, ну такий спостережливий пункт на лугу. Попали під обстріл. Я не знаю, хто стріляв, але наш БУР, цей Бобровицький укрепрайон, дали таку відсіч, що потім дзвонили з першої танкової, що там у вас трапилося. І оці от хлопці, які там були на спостережному цьому пункту, 60-річні, вони бігли, ми їх прикривали, вони бігли сюди. І він говорить, ну дуже важко, дуже важко. У нас же ж не було ні броніків ніяких, нічого. Ну, зручно одягалися, як звичайно, тільки тоді погода була не така гарна, як зараз. Було дуже холодно. Вітя Житник. Він одягнув ватні штани і каже, тут пулі свистять. Я каже, більше ті штани не одягну, більш зручніше. Він, до речі, загинув від того ж обстрілу, що і я. Мені відірвало ногу, а він загинув на місці. Сказав, тільки хлопці, тікайте, мені все, капець. І помер. Мій побратим, з яким ми дуже плотно спілкувалися, Прокопчук Ігор, ми разом служили в 15-му році, він загинув, витягував хлопців. І коли він загинув, я дуже плакав. Я плакав, коли загинув Андрій Кудобеков. Кожного року ми збирались на День ВДВ, ну, десантно-штурмових військ і сил спеціальних операцій. От я, Саша Куба, ще пацани, які служили в 95-ки, біля Білокурова Олександра. Він також служив в 95-й бригаді, але ж загинув. Він загинув, а я вже прийшов туди. Тож, завжди, коли кажуть, що і у 15-му, 16-му там було дуже мало втрат серед цивільного населення, там 7 людей у рік, десь. Але ж ніхто не рахує втрати військових, а військових було втрат забагато. У мене в батальйоні, поки я там служив, було більше 10 втрачених 200 хлопців. Але ж зараз вже тут є і Андрій Кудобеков, до якого тепер теж будемо приходити.
Ой, Андрюха, привіт. Зараз я тобі, блін, чарочку. Та цукерочок, блін, трошки. У Елана Едгара По є такий вірш «Ворон» називається. І ось там ворон теж на могилу прилітає, і він каркає «Невемо». Ну, ніколи. І ніхто не розуміє, до чого це. І для мене це теж завжди було загадкою, що це означає. І я досі не знаю на це відповідь.